Всім привіт! Продовжуємо ремонтувати, модернізовувати наші клітки. На прикладі цієї клітки я показував, що я роблю з самим каркасом детально. Ось він. А тепер на прикладі цієї клітки я покажу, що ми робимо з, ну, так сказати, з додатковим обладнанням, з сінниками, кормушкою, дверима. Вон, я їх вже підготовив, йдімте, я вам покажу. О, якраз покажу вигляд, який вони мають. Так, це у нас кришка з кормушки. От так, якщо з цієї сторони, то вона наче нормальна. Тут також всередині. А от зі сторони кроликів тут, звісно, жах. Ну, я буду далі показувати, як я буду робити. Тобто десь приблизно от звідси це все виріжеться, так як на попередній клітці я робив. Виріжеться і оце все поставиться нове. Ну, я буду показувати. Так, це у нас сінники. З них металопрофіль я вже зняв. Так як і на попередній клітці я пофарбую, а потім його прикручу назад. Ну, сінники в більш-менш такому нормальному стані. От такий от вигляд вони мають. Єдине, що я хочу зробити, зараз покажу вам. Так як воно вже трохи починає розсихатися, да? Бачите, тут нема, тут стик іде в, ну, ОСБ в ОСБ закручене. То я хочу сюди всередину поставити такі два брусочки на всю длину. Ну і через нього ще стягнути от бокову і оцю стінку. Да. Тут, в принципі, такий точно сінник в такому ж стані, більш-менш. Отут бачите, то, що я мав на увазі, коли отут воно розсихається, да, і тут вже вискакувало, то я вже тоді приколхозив отаку от, ну, з уголка зробив. Вигнув його так, як треба. От, і прикрутив. Тому це зніметься, а сюди всередину, як я говорив, поставимо на оці ось стики, сюди такі невеличкі брусочки. Вони багато не займуть місця. От, і, в принципі, я думаю, це вирішить ту проблему, яка є. І отут іще у нас двері.
Ну, двері в такому, ну, скажімо, нормальному стані. Зараз я це все продую компресором, потім все випалим. І почнемо, напевно, з кормушки. Ну, я буду показувати. Все, працюємо. Так, я зняв передню частину з кормушки. Ось вона. Що тут? Тут ця сторона нормальна. Тут, як і на попередній, тій маленькій, отак обріжу і оцю частину поставлю нову. З цієї сторони також все більш-менш. Це так, це і використаємо. А з цієї сторони, зараз покажу. З цієї сторони повідриваємо оці уголки. Сюди я поставлю інші, замінимо їх. І думаю, заміню цю перегородку. Вона така вже, бачите, трішки ржава. І трішки по-іншому її буду закріпляти. Ну так, в принципі, ух ти, отакий вигляд вона має. Зараз будемо її ремонтувати. От така кормушка получилась. Ось видно, де вклепане, ну, нова частина вклепана. Тут всередині нічого не змінилось, отак виглядає. А з цієї сторони, де будуть їсти кролики, ось поставив нові такі кутники. Ну і ось ця нова вклепана частина. Це перегородка. Вона ставиться для того, так як у мене ця кормушка на дві секції, тому щоб, і так як вона маточна, то щоб не перелазили кролики маленькі з одної секції в іншу. Якщо у вас великі кролики для, ну, там, для тримання до забою, то цю перегородку можна і не робити. Також поставив такі дві пластини, ну, вони стояли і в минулому разі, це для того, щоб маленькі кролики не залазили в саму кормушку. Ну, спочатку вони будуть влазити, але потім, ну, трошки буде їм заважати, ну і плюс для розділення. Ну, такий от має вигляд. Нагадаю, фарбувати все буду, коли вже зберу. Ось кришка. По кришці нічого, зняв тільки металопрофіль, продув її, обпалив і все.
В принципі, от такий має вигляд з мінімальними вкладеннями. Я думаю, вона прослужила 5 років, думаю, ще прослужить років 5. Все, працюємо далі. Я вже встановив кормушку, сінники, двері. От, до речі, зараз покажу ось цей брусочок, за допомогою якого з'єднується бокова стінка і передня стінка сінника. Так це має вигляд ззовні. На такі саморези шайби. Засверлював брусок обов'язково, тому що саморез його розколює. Так от, такий має вигляд на даний момент. Тут будуть стояти два маточника. Я їх вже дістав, зараз буду з ними працювати. Отак всередині. А, до речі, цей пол шиферний, він, ну, як ви бачили, під наклоном. І він з'їжджає, скажімо так, до центра клітки. Раніше я в першому своєму варіанті от сюди наскось просверлював отвір і туди вставляв саморез. Отак він виходив на уголочок і підпирав цю шиферину. Цього разу я вже зробив, думаю, більш надійніше, краще. От такі от кутники поставив, які впер дану шиферину. Думаю, що воно вже з'їжджати не буде. Ну, так от на даний момент. Зараз покажу вам маточники. Я вже витягнув лотки з них, обірвав, тут був перфорірований уголок. Я поставлю уголки ті, які, ну, металеві, що я використовую. Отак. Дах я зняв з маточників, це було отак от. Тобто без будь-якого утеплення. Але я думаю, що я зроблю як. У мене є із тумбочок старі двері. Я думаю, виріжу, прикручу сюди там десь 18 мм, прикручу сюди, а потім подивлюсь, може так і поставлю, бо так як там воно буде попадати з, ну, скажімо так, під накриття того шифера, там дуже великий такий задній хвіст, тому може і не буду кріпити оту вагонку, а може і прикріплю. Ну, подивлюся.
Зараз все це видую, випалю. От, сюди також оцей перфорірований кутники я поміняю на такі оті, ну, тоненькі сталеві білі, які я використовую. От, і думаю, буде непогано. Все, працюємо далі. Так, ну що, я вже встановив маточники. Зараз покажу. Отакий вигляд вони мають. Ось то, що я говорив. Зараз звідси покажу. Ось фокусується, ось прикрутив із дверей, з тумбочки. І так як бачите, тут шифера достатньо, тому сюди нічого такого, дощ, сніг не буде потрапляти. Нічим не накривав його зверху. Так, це має зсередини. Цю поки заглушку я не ставив, бо як пофарбую, висохне, потім вона отак сюди вона ставиться. Після того, як я забираю від кролиці кроликів, я обов'язково його закриваю, так як місяць, ну, вона буде ходити вагітна, тому сюди в неї немає доступу. Ну, в ньому немає і потреби. Так, з цієї сторони ідентичний. Ну, можна сказати, він майже готовий. На наступному етапі я попропаяю тут воду. Все-таки, як і говорив раніше, тут поставлю бак і отут по забору протягну, напевно, 25-ку трубу. І від неї вже зроблю відводи. Я думав, от на прикладі зараз, це, звісно, прийдеться перепаяти. Я думав, бачите, тут є такий, ну, наклон. І думав, що як звідси вивести. Ну, тут треба буде паять, може, уголок під 45 градусів, а потім вирішив, що я зроблю ось отак. Оцю трубу продовжу сюди і вже виведу її, на якому потрібно буде там до самої магістралі основної. Сюди впаяю, тут буде оця ось муфта, щоб було, ну, вона буде, як до неї буде впаюватися, вона отут буде знаходитись, отут, і до неї буде вже кутничок. Коли тут соєдиню, щоб можна було отак її вирегулювати і припаяти до самої магістралі, так буде легше. Ну, отакий от вигляд мають.
Я от все-таки думаю, вже зробив так і все-таки думаю, чи не завелика це буде сітка для маленьких кроликів. Ну, не знаю, подивимося, як воно буде. Отакий вигляд. В принципі, все вже на завершальному етапі. І так точно воду з цієї сторони сюди доведу. Тут буде муфта і виведу її незалежно від, скажімо, шифера вже, або, ну, даха. От, виведу її примерно так. Ну, залишилось вода попаять і пофарбувати. Це я фарбував водоемульсіонкою для наружних робіт. Напевно, такою і буду. От, до речі, вже засипав, сьогодні вже засипав от таким от сміттям, відходами. Ну, я говорив, це з той канави, де ми копали між хатою і літньою кухнею, коли робили опалення. Ну, так. Той кролятник поки що буде так і стояти. Як трошки підтягнемо справи, розберемося з бройлерами, то я почну з нього також робити одноповерховий. Но я думаю, з нього зроблю два одноповерхових. От так. Так, йдемо далі. Ось я вже попаяв воду. Тут встановив кран для зливу води в магістралі на даній секції, точніше клітці. Так це виглядає. Повів сюди і вивів, як я й говорив, отут буде кутничок такий і піде от сюди в магістраль, яка буде йти по забору. Також на другій клітці я перепаяв, звідси відрізав і впаяв цю частину от сюди. Сюди також буде коліно, і воно піде до магістралі, яка буде йти по забору. Так, ну все. Зараз буду фарбувати. Тут трішки підготовив.
Ось фарба, компресор. Ну і покажу вам уже готовий результат. Я вже пофарбував клітки. Отакий це має вигляд. Краска у мене стояла не в теплому місці і вона перемерзла, тому не дуже якісна, погано наносилась. Отут, де от старі доски, воно проявляється трішки. Але я думаю, нічого страшного. Такий от. Все біленьке, чистеньке. Зараз покажу всередині. Я думаю, загалом вийшло непогано. Із тих матеріалів, які були, то навіть чудово. Ну, от такий от вигляд. Освіжили. До речі, це той бак, який був у мене до цього стояв. Отут ось, тут по контуру був пінопласт. Бачите, що це просто жах. Тому так не робіть ніколи. Отакий ось бак. Так, і попаяв я воду. Зараз покажу. От поставив сюди бак, так як і говорив. Тут майже весь день буде тінь, тому я думаю, вона сильно не буде грітися. От так це пропаяв. Тут магістраль з 20-ї труби. Між оцими стовпчиками нічого дешевшого не придумав, чим взяти гіпсокартон. Ой, вибачаюсь, профіль для гіпсокартона. Спочатку його приклепав до оцих стойок, от, потім поставив кліпси і протягнув її. Ну, тримається так, надійненько, не мертво, так сказати, але я думаю, піде. Це в мене був утеплювач з 32-ї труби, я його розрізав, він валявся, тому не знаю, чи це трішки допоможе, чи не допоможе від нагрівання від сонця. Отакі поробив отводи. От виходить з магістралі і от сюди заходить. Ну і так точно і там. Там профіль не став обрізати, тому що далі будуть стояти клітки, які будуть перероблені з трьохповерхової з цієї.
Тут поставив такий стілець, що можна було на нього вставати і заливати туди воду. Кран в мене був на тому минулому баці, тому я його взяв, поставив про всяк випадок. Але це не обов'язково. Ну, такі вийшли модернізовані клітки. На даному етапі все з цими двома. Тепер чекаємо, коли поїдемо по нових кроликів. Нові кролики будуть породи Полтавське серебро. Тому слідкуйте за каналом, далі буде цікаво. Буду розказувати, як тримати, чим годувати, чим поїти. Всім дякую за увагу. Слава Україні!